До європейців і до Європи почало щось доходити, і вони дійсно почнуть діяти? Чи це така от політична кон'юнктура певним чином?
Я думаю, що частково почало доходити, але чи включаться вони в швидкість відповідної реакції підготовки, є сумніви. Звичайно, що наші найближчі друзі, сусіди, ті, яких ви назвали, вони найбільше готуються, але вони, відповідно, найбільше хвилюються про те, чи вистачить їм часу, якщо раптом будуть якісь провокації з території Білорусі, але все одно це буде робити Росія, чи десь з боку Кенігсберга, чи напад через там міст через річку, наприклад, на одну з країн Балтії. Тому вони відчувають, чим далі від кордону з Україною, тим населення більш розслабленіше. І я не бачу, мовно кажучи, в засобах масової інформації якоїсь істерії з цього приводу. Чи це спосіб, знову ж таки, захистити настрої, економіку і так далі? Чи це певна політична сліпота, певна стратегічна сліпота? Я думаю, що ми побачимо по показникам основним це витрати на оборону і безпеку, які обіцяють країни НАТО збільшувати до 5% і так далі. І коли ми побачимо насправді про звіти про діючих військовослужбовців в тих чи інших країнах, тому що насправді, якщо подивитися на факт, то в них недостатньо, щоб оборонятися поки що на даний момент. Ні в країнах Балтії, як розумієте, через кількість населення, ні в Фінляндії, ні в Польщі.